І оцей бойкот, він необхідний, він доречний у цьому випадку. І заради чого, задля чого, з якою метою таке рішення було прийнято, на вашу думку?
В даній ситуації для нас неучасть є більш промовистою і важливою, тому що, ну, ні для кого не секрет, що ОБСЄ – це організація, яка має, ну, достатньо відносний реальний вплив, скажімо так, на ті події, на ті події, які відбуваються зараз в Україні. Ми пам'ятаємо, що вони, скажімо так, активну участь беруть ще там з початку гібридного етапу війни з Російською Федерацією з 2014 року. І ми пам'ятаємо дуже багато контроверсійних заяв з їх боку, те, як вони не помічали і агресію Росії, і обстріли, і так далі, і тому подібне. Але в даній ситуації тут є ще інша причина, що двоє українців, які входять в місію ОБСЄ, вони понад 500 днів перебувають в російському полоні фактично. І ця організація, члени якої перебувають в російському полоні, все одно запросила міністра закордонних справ до участі в своєму саміті. Тому, ну, для нас от демарш неучасті, він є більш промовистим, він є більш гучним. І Україна, безумовно, вдячна Литві, Латвії та Естонії за те, що вони долучились до цього насправді. Тому я гадаю, що ми в цьому випадку абсолютно нічого не втратили, але підтвердили ще раз серйозність і сталість своєї позиції.
В такому випадку, власне, позиція ОБСЄ, я так розумію, стосовно Росії залишається надзвичайно м'якою, зважаючи на те, що їхніх же ж членів, спостерігачів Росія викрадала у ході якраз бойових дій, конфліктів в Україні, і реакція на це була, ну, надзвичайно беззубою, пасивною з боку ОБСЄ. Чи ця організація взагалі все ще зберігає якийсь свій авторитет? Чому на цей захід їдуть Блінкен і Борель? Чому вони все ж таки вирішили взяти участь?
Вони їдуть, я гадаю, не так для того, щоб взяти формальну участь у цьому заході, а для того, щоб і переговорити там десь неформально між собою ще з представниками там, можливо, ряду країн, тому що, ну, такі саміти, зустрічі формальні часто використовуються для того саме, щоб неформальні зв'язки свої установити, чи підтвердити, чи домовитись з приводу тих чи інших моментів. Тому я гадаю, що саме з такою метою вони будуть брати участь в даному саміті, оскільки, якщо ми говоримо про вплив чи якусь важливість ОБСЄ, тут приблизно та ж ситуація, що і з Організацією Об'єднаних Націй в цілому, Що ця організація вже, по суті, віджила своє. На той момент, коли вона створювалася, вона ще була актуальна, вона ще мала якісь реальні впливи. Але зараз ми бачимо, що вона вже не відображає інтереси того світового порядку, в якому ми по факту існуємо. Так само і ОБСЄ, <clears throat> задля того, щоб бути легітимною, її рішення, її дії мають визнавати ті країни, які є членами цієї організації, які впливають на її формування. Оскільки ми бачимо, що вона от в даній ситуації, як і в ряді інших, впливу особливого немає, то про що тут може йти мова? Це абсолютно формальна організація, яка не має жодного реального впливу.
Тоді поговоримо про вплив Європейського Союзу на Росію, адже зараз ми знаємо, що нові пакети санкцій готуються. Йде мова про те, що нібито досягли консенсусу європейські країни, аби заблокувати експорт із Росії діамантів, алмазів, дорогоцінного каміння, проти якого, проти цих санкцій, проти цього пункту у пакеті санкцій виступали деякі західні країни. Ну і от, власне, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який зараз працює у Європі, доволі насичена поїздка у Брюссель відбувається у нашого міністра. Він акцентував на тому, що в нього була зустріч якраз із високим представником ЄС із питань зовнішньої політики і безпеки Жозепом Борелем. І говорили про цей новий пакет санкцій, як його можна посилити. Зокрема, кажуть, що буде включено важливий елемент заходи, спрямовані на придушення здатності Російської Федерації виробляти ракети-безпілотники, тобто ці чіпи, товари подвійного призначення і інші комплектуючі, які так чи інакше все одно завозять до Росії через треті країни, хочуть все ж таки перекрити канали їхнього постачання якраз до країни-агресора. Але довго все це готується, довго все це вариться, це рішення як по діамантах, певних економічних питаннях, так і, власне, по питаннях російських можливостей вести війну і продовжувати війну. Знову такий обнадійливий сигнал від нашого міністра, що рішення готується, воно вже на виході і скоро буде озвучене і втілене. Але знаємо вже із нашого досвіду, наскільки довго європейська бюрократія спрацьовує, реагує. Як сприймати от таку роботу нашої дипломатії, такі от заяви про те, що от-от буде включено дійсно заходи з придушення можливості росіян робити ракети-безпілотники? Чи варто цьому вірити?
Я гадаю, що ми зі свого боку робимо, звісно, все можливе, але чи цього достатньо для того, щоб дійсно придушити ці можливості Російської Федерації, є великі сумніви, тому що більшою мірою ті поставки для виготовлення ракет Російської Федерації, вони йдуть там через треті країни. Можливо, іноді проходять і контрабанду. Ну, якщо ми беремо до уваги Китай, ми ж розуміємо, що значну частину цих мікросхем, чіпів, які Росія потім використовує в своїх ракетах, вони якимось чином отримують через Китай. І дуже часто це просто не афішується. На жаль, така ситуація відбувається. Тим не менш, ми маємо над цим працювати, тому що дуже багато комплектуючих ми досі можемо знаходити в російських ракетах, дронах і так далі, які надходять безпосередньо навіть з Європейського Союзу тим чи іншим чином. І над цим потрібно встановити більш жорсткий контроль. Цим дійсно цьому потрібно більше приділяти уваги і розуміти те, що мало того, що продовжується там фінансування Російської Федерації, в тому числі через купівлю у них діамантів, так ще й за ці криваві гроші продаються якісь сучасні технології, які потім вбивають українців. Ну, це те, про що в першу чергу потрібно надзвичайно гучно говорити, те, над чим потрібно працювати і на офіційному рівні з тим, щоб були прийняті подібного роду санкції. І крім того, на неофіційному, неформальному рівні потрібно дуже, дуже серйозну роботу над цим проводити і нашим дипломатам, і в тому числі нашим спецслужбам.
Це безперечно так. І тут, власне кажучи, якби західні країни усі брали приклад з країн Балтії, тих же, які мають доволі жорстку позицію, чи навіть з тієї ж Фінляндії, яка перекрила абсолютно свій кордон із Росією в ці дні, то ми би розуміли, власне, що консенсус є і налаштування є з Росією воювати от на цьому дипломатичному, що називається, фронті. До речі, як ви оціните це рішення фінів закрити абсолютно всі пункти пропуску на своєму кордоні з Росією? Ми знаємо, що там Росія провокувала міграційну кризу, намагалася, власне, запустити через Фінляндію на європейський простір значну кількість мігрантів, які пройшли, як то кажуть, тисячі кілометрів аж до північних областей Росії, аби перейти цей кордон. І ось вдалися до такого радикального кроку. Чи це свідчить про те, що стосунки Фінляндії, зокрема і Росії, безповоротно змінились?
Я вважаю, що ми принаймні близькі до цього. Позиція Фінляндії порадувала в цій ситуації, тому що вони не стали там говорити про там якісь домовленості з Росією, не стали про них під них прогинатись. Можливо, цього Російська Федерація очікувала, коли намагалась запустити величезну кількість мігрантів через російсько-фінський кордон.
Ну, вже ні для кого не секрет, що в принципі в Європі зараз вже достатньо давно існує ця міграційна криза, і Росія хотіла таким чином її поглибити. Фіни в цій ситуації спрацювали достатньо швидко, спрацювали жорстко та безкомпромісно. Це можна бачити по заявам російських офіційних представників, по істерикам їх пропагандистів, які говорять про те, що а от зараз Фінляндія закрила кордон, і ми не можемо ні на машинах, там, ні на велосипедах проїхати, але на танках на наших ми проїдемо. І взагалі, а що це у них за реваншистські настрої? Можливо, вони не території свої хочуть повернути назад, які колись Росія окупувала. Тому там істерія наростає. От якщо подивитись, то подивитись те, що говорять і пишуть в їх ЗМІ, то можна побачити, що там вже навіть менше говорять про Україну, дуже багато говорять про потенційну агресію проти Фінляндії і проти країн Балтії, що дуже цікаво. Також щодня фактично їм погрожують своєю військовою агресією. Тому дійсно можна сказати, що от за позицію фінів їм можна висловити тільки повагу.
Абсолютно глибоку повагу. Тут справді вже, я так зрозумів, що пропагандисти російські готуються до нової фінської війни і взяли цю ноту, про яку ви згадали історично в своїх ефірах. Ще одна важлива тема, яку міжнародна, якраз нашого спілкування і діалогу із вже нашими сусідами, яку останнім часом активно обговорюють, це історія з блокуванням українського кордону деякими організаціями з боку Польщі. І там ми бачимо, відбувається реакція певна, для когось може несподівана, але загалом цілком логічна, і саме цього варто було очікувати. Певні групи українських водіїв перекривають дороги у прикордонних містах Польщі. Йде мова про містечко Медика на кордоні із Україною і Польщею, і Україною, і також у Перемишлі відбулася така акція, коли українці просто ходили пішохідними переходами, блокуючи, от бачимо трасу якраз в одному із польських міст і зупинивши рух на певний час. І не приховують, власне, протестувальники, що це така реакція на блокування українського кордону, де наші далекобійники, водії вантажівок багато тижнів вже стоять у нестерпних абсолютно умовах, у чергах багатокілометрових на в'їзд до України, а певні польські заряджені політично-ідеологічно організації блокують цей кордон, пункти пропуску для наших вантажівок. Як ви вважаєте, чи ці акції дадуть свій результат, конструктивний результат в першу чергу, адже ми саме в цьому зацікавлені?
Ну, я вважаю, що це гарна спроба. І про конструктив взагалі в цій всій історії говорити достатньо важко, тому що те, що відбувається в Польщі, те, що відбувається на кордоні Польщі та України, ця акція з блокуванням українських перевізників, вона є абсолютно політичною. Тобто це не питання якоїсь там економіки чи бізнесу насправді. Це виключно акція, яка була, є досі спровокована, підтримана політичним об'єднанням «Конфедерація». Вони спеціально під цю організацію створили буквально пару місяців тому цю організацію там із захисту прав перевізників і так далі. І на це підтвердження також можна сказати те, що в Польщі там є понад 1000 компаній, які займаються такими вантажними перевезеннями. І при цьому в цій акції, яка відбувається з блокуванням кордонів, беруть близько двох десятків компаній. І, в принципі, там також близько двох десятків вантажівок, в принципі, задіяні з польської сторони до блокування цього кордону. Це абсолютно політична акція, яка спричинена Конфедерацією. Взагалі не факт, що там жодного зв'язку з Російською Федерацією немає, тому що якщо копнути про в біографію представників Конфедерації, там дуже багато цікавих моментів можна знайти. Тому на таку політичну акцію потрібно відповідати саме політичними акціями, адже ми пробували домовитись конструктивно з протестувальниками. З нашого боку були високі представники направлення, але до якоїсь конкретики ми таки не дійшли. Було сподівання, що Польща зі свого боку посприяє цьому, але, як ми бачимо, в цей період міжвладдя нічого не вийшло. Зараз от буде пробувати створюватись новий уряд, який швидше за все не буде створений. Сейм провалить його легітимізацію, і там оцей процес, поки це все буде відбуватись, найближче там 2-3 місяці, поки там і новий прем'єр буде, і новий уряд сформується, тому що, ну, очевидно, що те, що там задумав Дуда, не відбудеться, то ця криза цілком може тривати. Це, безперечно, дуже болючий і неприємний момент. Дуже важко бачити те, як ці українсько-польські відносини, які формувались протягом останніх років, вони в цей один момент фактично руйнуються, де Польща завдає нам такого болючого, не хочеться говорити банальності, але це дійсно удар в спину, тому що ми втрачаємо величезні кошти. Україна вже понад 400 мільйонів доларів реально і понад 3 чи 4 мільярди втратила потенційних прибутків, наша економіка втратила. Я вже не говорю про те, що там І це спричиняє певні гуманітарні труднощі і товари подвійного використання, які також через Польщу проходять, ми не отримали, що дуже важливо. Тому дійсно це прикрий момент, але нам потрібно робити все, якщо не виходить дипломатичним шляхом домовитись, потрібно задіювати всі можливі інструменти, такі блокування від українців, які знаходяться в Польщі, це також варіант.